Слава Ісусу Христову, чи Василю, хотіли би почути вашу думку щодо того, чи можна викладати фотографії маленьких дітей в соцмережах. Багато людей роблять радять щодо хрещення не показувати дитині дитину широкому загалу, щоб захистити її від вроків і зайвої уваги. Яка ваша думка на таке питання? Чи є певні поради, як правильно ділитися радістю з друзями і рідними, зберігаючи при цьому захист та приватність дитини з вдячністю і з любов'ю Оксана Гданськ, Польща. Тоді дуже ладно, пані Оксана. дуже добре запитання. Знаєте, але так намішали трохи горох капусти. Все на купу скидали в одну купу, все. Ви йдете прати, ви ж не кидаєте туди все і шкарпитки, і чорні, і білі простолі, і білі футболки, і червону спідницю, розумієте? Потрохи, по черзі. Дуже багато тут все накупуєш. Викладати в соцмережах. А як тішиться дитиною? Боже, а 20 років, 30 років тому назад, ви як всі тішили, що дитина сі родила? Не було Фейсбук, а не було Тікток. А як з цих сітішли? А 50 років, зад, навіть комп'ютера не знали, що це таке. Ну, соцмережі проблеми. Але я... чому так було? навіть, Наприклад, я знаю, що в нас у селі дитина не хрещена, до хати ніхто не йшов, мама нікуди дитини не ходила. Це був такий прийом. Знаєте, щоб... Щоб дитину похрестили. Так, придумали таку схему. І просто лише для того, щоб дитину похрестили і не забули. Все, не маєш куди йти, до хати ніхто не приходить, дитина не хрещена, все. От похрестили, все, туди вже можна. Ну, таке. Придумали та й придумали. Дуже добре. Таке саме у цьому соцмережі. Як ви хочете, щоб вашу дитину бачили, викладайте її, фотографуйте. Хай вона, хай вона там буде. Ви ж не хочете радістю поділитися, ви хочете показати, ви хочете похвалитися. Хваліться. Хто вам боронить? Церква не може вам казати, чи викладати дитину, чи не викладати. Це ваша справа. Це є на то мережі. Ви розумієте, що в мережу все, що ти виклав, це ти виклав перед цілим світом. Навіть якщо у тебе два підписники, ти і мама, ти і баба і все, але ти виклав в соцмережу, все, ти виклав перед цілим світом. Викладайте, якщо хочете, це ваша справа, абсолютно ваша справа. Щодо дитини, врочили би, не наврочили, розумієте, ви самі собі надаєте містики от цим всяким таким речам, як фотографії. Так, колись це була дивина. Коли на, на, на куску паперу показували людині, що, що вона там відбилася і, і, і ну, фотографія, це було щось таке, Матко Боже. І на цих фотографіях ворожили, тому що це було за, за гранім фантастики. Це було щось таке особливе, так? сьогодні є проблеми з фотографіями. Боже, вас в кожного. Тисячі фотографій і в телефонах, і в ноутбуках, і в комп'ютерах, і на жорстких дисках, і в облаках, в тих всіх всяких вас тих фотографій мільйони. Розумієте, на землі фотографій у мільйон раз більше, як людей. Ми живемо в інакший час, і тому це треба враховувати, що це такий час, і він має свої плюси, він має свої мінуси. Борікти дитину через фотографію, це ще треба вміти. От представте собі, фотобумага, да, папір, ну та що надрукована. І що? Це що? Комунікація, це що антена, що підключиться, це що Wi-Fi частота, чи що це є? Це є папір. Якщо фотографія електронна, це і набір цифр. Ну як ти будеш підключатися, ворожки? Вони вас дурять, вони вас мають за дурних, бо тому, що ви в це вірите, що ворожка має таку велику силу, що через фотографії може щось там зробити. Розказати вам про образи, які образи мають силу. Посвячення образи. Образ ікона для того, щоб спонукати людину до молитви. І коли людина стоїть перед іконою, а особливо виконано з молитвою і любов'ю, яка спонукає до молитви, вона підключається до Бога не через ікону, а ікона її створює атмосферу, і вона підключається до Бога безпосередньо. Не через ікону. Ікона це для того, щоб мене довести до певного стану, стану молитви. Я підключаюся до Бога. Як може ваша фотографія вашої дитини підключити оцю бабу, до того, щоб вона мала на дитину вплив? Ніяк. Бабі, скучно хоче подивитися на, на фотографії чужих людей. Не вірте шулярам. Тому що всі ці бабки, ворожки, всякі заговори, людині дуже зручно, розумієте? Коли є якась проблема, ми кажемо, «Хі! то пороблено. Дитина, щось там погано, то хтось її врік. Я теж мав такий стан, який можна назвати уроки. І мені там, я приїхав на, на перед. Паскою ми їздили священниками по черзі, по, по, по всіх парафіях сповідати людей. З'їжджаються всі священники, люди йдуть до, до Великодної сповіді. Всі, це село. Я приїхав там, село Копаченці, чи як воно там називалося, чи Конисівці, і все, я паду пляцком і дихать, все, голова крутиться, голова болить, Я… мені погано. Приходить, як газдень. От чи вас врік, я вам кришки скидаю. Я кажу. Донь моя, я приїхав священник сповідати, вона мені кришки буде скидати. Я кажу, дід від мене. То я вам сірники хоч спалю. Я кажу, о, я ще таки не чув, кажу, давайте споліт, хочеться подивити. Вона палить там сірники, де раз, не два, щось там кидала в ту кварту мені, пийте каже, ні. Принесіть мені з церкви, кажу, свіченої води. Дайте мені спокій з вашими кришками, сірниками. Я розумію сьогодні, чому так сталося. Розумієте, це, по-перше, в часі посту, та? а в часі посту, то то є піст. Ти, як правило, не досить того, що так обмежений в раціоні, і, і, ну, і не так часто їш. Постійно ці, ці переїзди кожен день кудись їхали, то на одну парафію, то на другу. Ну, Людина вимучена, багато людей підходять тобі постійно, цілий день тобі говорять негатив, негатив, ну, це зрозуміло. Просто стало забагато. Горніс каже, хватить, а я кажу, ні, ще трохи. Горніс каже, буде Василю, Нє", а я кажу, та ще 10 людей, відповідаю, те й добре. А потом крапка, все. Та й каже, урікли. Ніхто там не врік. Це, це стан. Емоційний він може бути будь-що. Ти раз згадав якесь кіно, і воно так тобі так включилося і все. От, до, до цього часу був такий стан, а тут щось згадав, щось придумав, опа, вже другий переключився. Тому що ми люди, ми емоційні, і тому ці емоції вони ну, відбиваються на нашому фізичному стані. І людина, знаєте, дуже любить так собі. Якщо немає що, ну не можеш пояснити, то пороблено. Або щось не вдалося, та, то мені виробили. Та я знаю, то то сусідка, та вона на мене постійно ворожить. Вона мені то свічки якісь кидає під фіртку, то ще щось там, розумієте. Ну і так люди люблять їм так зручно. Вона, не каже, що це її невдача. вона каже, це мені пороблено. Ось.